На огляді led підсвітка з артикулом тринадцять вісімсот шість. Виробник заявляє, що вона підходить на шістдесят п'яту діагональ. В комплекті є двадцять планочок, десять типу L і десять штучок типу R. Довжина однієї планочки шістсот шістдесят міліметрів. На планочці дев'ять led діодів, напруга одного шість вольт. Так, маркування і конектор. Планочка має три канали напругою по шістнадцять вольт. Маркування типу L, так і маркування планочок типу R. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметрів. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.